У нас сьогодні відеоогляд на ось такий Jeep Cherokee 2018 року, 2.4 бензин на автоматі, в такому класному білому кольорі з пробігом 99 тисяч. І, до речі, він повнопривідний, тому давайте подивимось, що є в салоні. А по комплектації у нас такий шкіряний чорний салон, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, клімат-контроль, мультикермо, запуск кнопочкою, задня камера, підігрів дзеркал, підігрів сидінь є, електрорегулювання сидінь. Також у нас підігрів керма мається, сенсор дощу, датчик світла, ну і пам'ять сидінь. Просто подивіться, який гарний салон. І достатньо багато місця ззаду, до речі.
Ціну на цей автомобіль ви можете побачити в нашому описі нижче. Якщо оформлення у лізинг, то перший внесок $2700. Також у нас є TRADE IN, ви можете обміняти свій автомобіль на будь-який з нашого майданчика або, наприклад, на ось цей. Тому приїжджайте до нас. Ми знаходимося проспект Слобожанський, 96А, і приїжджайте до нас на тест-драйви.